Ну а ми далі будемо говорити про те, чого варті погрози Путіна бити орєшніком по центрах прийняття рішень. А також згадаємо про атаки Росії по енергооб'єктах в Україні, ну і, відповідно, взаємні удари українських безпілотників по півдню Росії. І з нами військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас.
Отже, днями, а саме двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в Астані відбулася сесія Ради колективної безпеки О Д К Б. Нагадаю, що це є безпекове об'єднання, яке фактично створене довкола Росії задля, передусім, інтересів Росії обстоювання. І от там Путін знову розповідав про те, що Росія буде застосовувати «Орєшнік». Понад те він сказав, що Росія буде серійно виробляти цей комплекс, і анонсував удари по центрах прийняття рішень у Києві. Ваш, моє запитання до вас, чи це є заява передусім для російської публіки, чи для західної публіки, чи це спроба впливати на Україну?
Ну, це три в одному, як то кажуть. Звісно, це спроба впливати на нашу країну, це спроба е, тиснути певним чином на наших партнерів. Ну, мені здається, це все ж таки переважно для внутрішнього споживання всередині Російської Федерації, тому що е, вже якось, ну, ми точно спокійно відносимось, ну, переважна частина нашого, нашого, нашого суспільства, наших громадян, ну, вже звикли це чути постійно. Ну, і наші партнери в Європі, в Сполучених Штатах теж починають вже по-іншому трошечки відноситись до цих постійних погроз. Ну, коли людина постійно погрожує, ну, то ми розуміємо, що і далі нічого не відбувається, ну, може, добре, що не відбувається, то цим погрозам відноситься вже так доволі скептично.
Але дещо змінилося в риториці Путіна, от саме в Астані це помітило багато оглядачів, що він перестав погрожувати саме ядерними ударами, просто орешником, що там буде якась там вибухівка чи зарядний пристрій, який буде дорівнювати ядерному вибуху за своїм ефектом. З чим це можна пов'язати, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що його просто попередили так вже е, нова стара адміністрація.
А, а хто? Кит... А, американці вважаєте? А я подумала, може це китайське, останнє китайське попередження було, адже китайці теж дуже застерігають і публічно, в тому числі, Росію проти не те, що застосування ядерної зброї, а проти самої ядерної риторики.
Я думаю, що
То хто? США чи Китай?
ну, це, це, ну, я думаю, що, я думаю, що тут вплинули комплексний такий підхід, бо і Сполучені Штати, і Китай, вони ну, <laughs> неодноразово е, пропонували Путіну припинити ядерну риторику, бо це, ну, ну, не треба цього робити, бо якщо е, є бажання застосувати ядерну зброю, то, ну, як то кажуть, застосовуй. А якщо ти просто хочеш налякати, то це виглядає огидно просто. Ну, скільки можна лякати? Бо або якщо буде застосування ядерної зброї, борони Боже, то вже були проговорені, що буде зроблено у відповідь. Ну, я не знаю, що там буде робити відповідь Китаю, що буде робити Сполучені Штати, Європа, ну, країни НАТО, то Путіну ще й Ламберт приїжджав, директор ЦРУ приїжджав в, ще в Москву ще декілька років тому, і він розповідав в деталях, що буде саме зроблено у відповідь, якщо буде застосовано.
А давайте нагадаємо для наших радіослухачів і слухачок, що донесли, яку саме думку, яку саме інформацію донесли Путіну, що відбуватиметься, якщо він зважиться застосувати ядерну зброю.
Ну, тоді на сьогоднішній день це вже не всі ці попередження зараз стали актуальними. Ну, на, на той час це було знищено повністю знищення російського Чорноморського флоту і е, знищення переважної більшості російських військ на тимчасово окупованій території України. Тобто попередили, що ударів по Російській Федерації не буде, але по військам і по Чорноморському флоту буде нанесено високоточною зброєю потужні удари, і це по великому рахунку.
Тобто не ядерною, а все-таки конвенційною зброєю, але такі удари, які знищать дотла Чорноморський флот Росії, а також російські війська на території України.
Так, не ядерна. Так, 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 таке було попередження. Причому це було не просто попередження на кшталт поставимо на потік, дам команду. Приїжджав директор ЦРУ, який в деталях розповів, що, як саме це буде зроблено. І я думаю, що Путін і його оточення цілком зрозуміло, що протидіяти цьому вони, вони не зможуть. Тому от, але риторика, ну, продовжує продовжуватися. Вже і риторика починає дратувати, тому і попередили, що, ну, я думаю, що все ж таки ця риторика, вона більше про ядерну зброю для більшого, для більш для внутрішнього споживання, для того, щоб там якось підняти вже патріотичний настрій всередині Російської Федерації, щоб вони відчували свою там начебто якусь велич, що вони там можуть, можуть робити все, що їм заманеться. Ну, мені здається, що це
Ну, ми пам'ятаємо, декілька років тому росіяни полюбляли просторікувати про свої іскандери, пам'ятаєте, не смішіть наші іскандери і таке інше.
не смішити Іскандер.
Зараз, судячи з усього, іскандери показали свою обмежену впливовість в російсько-українській війні. Збройні сили України їх періодично збивають, але зараз «Орєшнік» на порядку денному. Я би хотів вас запитати, зрештою, стосовно можливостей Росії серійно виробляти саме цей комплекс, про що оголосив Путін. Які станом на зараз реальні можливості Росії?
Та нема у них таких можливостей поставити на серію виробництва так, таких ракет. Ну, це взагалі складно для будь-якої країни.
Для того, яка не знаходиться під санкціями, скажімо так. Тим більше для Росії це важко. Такі ракети, вони виготовлені були в одиничному екземплярі, їх може бути там п'ять, сім, десять ракет. Колись там ще в часі, ну, це тради, тради, традиція Росії, як точно, що правоприємниці Радянського Союзу. Колись під час Карибської кризи ще Хрущов з Кеннеді, Хрущов розповідав, що в нього біля сотні ракет, які можуть долетіти до Сполучених Штатів і завдати невід'ємну шкоду. І це був як елемент шантажу і елемент тиску, ну, для того, щоб досягнути певних там, ну, щоб досягнути певних цілей. Потім через роки з'ясувалося, що такі ракети, такі ракети були, але їх було дві в Радянському Союзі. Ну, то таке. Зараз приблизно так само. Поставимо на потік, зробимо все, що треба. Тоді просте питання, чому ж ви знімаєте зі старих ракет Х п'ятдесят п'ять двигуни і ставите їх на ракети Х сто один? Ну, що ж таке? <clears throat> Хоча всі вже, ну, люди, які трошечки, ну, займаються цими питаннями, вони чудово знають, ну, аналізують питання можливості російського військово-промислового комплексу, то не є великою таємницею про те, що у росіян великі проблеми з виготовлянням ракетних і самольотних двигунів, <clears throat> і тому їм доводиться зараз, ну, навіть зі старих ракет переставляти двигуни на більш сучасні ракети, ну, з Х п'ятдесят п'ять на Х сто один. Тому казати, що
Тобто, попри все, але санкції таки впливають, так, на можливості російського В П К, і попри те, що от зараз в бюджеті на двадцять п'ятий рік Путін оголосив про те, що там буде рекордна частка присвячена саме бюджетові оборони, але насправді ми розуміємо, що це бюджет нападу, бюджет агресивної війни, але попри це санкції таки, хоча і обмежено, але впливають.
да, да, да,
Ну і санкції розганяють...
ну, там сіра, сіра, сіра схема, да.
Угу.
Сіра схема, сіра схема отримання якихось комплектуючих контрабандно.
Говоріть, говоріть.
Тобто, ну, ставити на потік, це, ну, ну, дати команду і отримати, врешті-решт, кількість ракет у великій кількості, ну, це, теоретично це можливо, але фактично, ну, це дуже мало ймовірно.
З іншого боку, і санкції, і застосування «Орєшніка» по Україні, балістичної ракети по Україні, воно призвело до обвалу рубля, до інфляції, і ті заявлені Путіним суми на наступний рік, вони все ж таки будуть частково, будемо сподіватися, що ця, ця частка буде істотною, будуть з'їдені інфляцією, ну і відповідно впливатимуть на промисловий потенціал Росії.
Якщо от зробити такий проміжний підсумок на те, про те, як Росія все ж таки відреагувала на застосування Збройними силами України далекобійних ракет, atacms, наприклад, по, по об'єктах в глибині Росії. Адже Росія застерігала, що це чергова їхня червона лінія, і, відповідно, яка ж відповідь на atacms по об'єктах в глибині Росії. Тим більше, що от щодня ми, практично щодня ми бачимо повідомлення про чергові успішні удари. От, наприклад, навіть Міноборони Росії підтвердили удари atacms по аеродрому Курськ-Східний та на, за позицією зенітного ракетного дивізіону С чотириста. От що ви можете сказати, тобто яка ця реакція Росії?
Ну, дехто прив'язує, що от остання чи не остання крайня ракетна атака на Україну, це якраз була відповідь Росії, Росії на те, що ми застосовуємо західну зброю для удару по військовим об'єктам вглиб території Російської Федерації.
Але ж це не перша подібна атака.
Ну, ну так, тому, тому і дивно, як, як люди на повному серйозі можуть про це казати, а попередні атаки були чому? Просто так. Яка відповідь? Да? Ну, тільки можна там махати руками, стучати ніжками Путіну, це вся відповідь. В них нема чим відповідати. Так, як, так, щоб, ну, нам стало не, не, не дуже добре. Хіба що той орєшнік, яких декілька е, екземплярів, і в розповіді про те, що удар орешника буде такий самий приблизно, як удар ядерним, ядерною зброєю е, середньої там потужності, ну, тактичної ядерної зброї, це не відповідає дійсності, навіть ну, математично не відповідає. Ну, знаєте, ну, не хочеться послатися, але я вчора ввечері на Фейсбуці на своїй сторінці написав просто розрахунок потужності, в тому, ну, потужності ракет, які можуть атакувати, враховуючи їхню кінетичну енергію і запас, ну, еквівалент тротилу, який ще вибухівки, і там можна просто подивитися, порахувати, скільки, яка може бути мощність в падінні, якщо не вдасться збити цю ракету, яка може бути найбільша шкода. Так там і близько немає чогось, чого схоже навіть на ядерний вибух малої потужності, менше одної кілотони. Тобто там такого і близько немає. Такої можливості ці
Тобто це справді потрібно розуміти задля того, аби ми здавали собі справу, наскільки оці погрози, які продовжує продукувати Росія і, зокрема, Путін, чого вони справді варті. Хотілося би також торкнутися питання, сказати б, другого фронту. Це умовно, звичайно, зараз я висловлююся, але в певному сенсі так можна висловитися, коли йдеться про Сирію.
Сирія.
Тому що ми знаємо, що впродовж останніх днів повстанці там досягнули досить помітних успіхів, якщо йдеться про забрання забрання територій певних, які контролювалися Башаром Асадом. Наприклад, з дві тисячі шістнадцятого року він контролював місто Алеппо, а зараз воно фактично перейшло під контроль уже повстанців. Ну і для Росії це, сказати, дуже серйозний удар передусім по престижу, так, тому що росіяни вважаються союзниками, спільниками Сирії. Росіяни зобов'язувалися, брали на себе зобов'язання гарантувати допомогу. Ну і ось така неприємність, <laughs> сказати б, для Росії. Які в цьому сенсі будуть дії Путіна і чи означатиме, що він муситиме частину озброєння, частину, в тому числі, можливо, і солдатів переміщати в Сирію? Чи буде він дивитися на ті події, які відбуваються в Сирії, суто як глядач?
Ну, я глядач точно дивитися не буде. Там вже відпрацьовують, скажімо так, російські літаки, то, тобто, ну, я не думаю, що він буде знімати війська з російсько-української війни, тим більше, що я не впевнений, що в Сирію не треба заводити велику кількість військ, там більше, мені здається, треба спецпризначенців і авіацію. Я думаю, що от авіацію йому доведеться знімати частину авіації з тих, ну, з, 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 з лінії фронту, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, може, іншу якусь авіацію, для того, щоб переправляти їх в Сирію, там підтримати режим Асада. Ну, от це цього можна очікувати. А те, що він зніме війська з, з лінії фронту, ну, це можна припустити, але якщо і зніме, то це буде по великому рахунку не, не, не дуже помітно. А от е, інші іміджеві, іміджеві втрати, ну, я думаю, що вони вкрай, вкрай серйозні. Бо Путін нещодавно ж розповідав всьому світу, там в Астані, то, що ви напередодні казали, ну, не перед ефіром казали, що от така потужна у них країна, що вони можуть виробляти новітні ракети, що тримати під контролем багато чого, багато де. А тут через декілька днів бах, і все, в Сирії вже великі проблеми, де вони начебто гарантували Асаду, ну, можливо, можливість утримуватись при владі, от, утримувати територію.
Можемо ми це вважати таким собі чорним лебедем, який завітав в гості до Путіна?
Швидше за все так. Це, ну, ще раз показує те, що всьому світу показує, що Путіна розмови це одне, а справжні діла це інше. Знаєте, чим більше буде таких ситуацій в світі, тим менше буде у людей довіра за кордоном, не в нас, до слів Путіна, тим менше вони будуть боятися його лякалок. А це означає, що будуть зніматися певні гальма для, по допомозі нашій країні. Бо дехто боїться цього, ну, не хоче цього робити, бо, ну, ми ж вже втомилися це чути, але досі ще так трошечки чуємо про ескалацію, яку, що не треба її робити, що може якось по-іншому, бо Путін... Ой, де ти таке чув, а то Путін нападе. <clears throat> Ось. Тому, ну, от, це для нас добре, для нього чорний лебідь, для нас це добра інформація, принаймні те, що, не те, що бойові дії добра інформація, а що, от, от, що він втрачає можливості впливу в Сирію. Оце добра інформація. Бойові дії не можуть бути добрі.
Пане Олексію, як ви пояснюєте собі, чому російські зет-пропагандисти, зет-воєнкори усілякі стверджують, що цими військами опозиційними до Асада, тими військами, які звільнили місто Алеппо, командують українські командири?
Ви знаєте, це вони хочуть підняти градус ненависті до нашої країни, що от ми крізь не даємо Росії спокійно жити, але якщо командують українські командири, то це, це дуже добре, що вони таке кажуть.
Ну, це ж просто прославляння українських командирів насправді, так?
Я думаю.
Якщо уявити якогось, ну, російського обивателя, чи не обивателя, якогось російського військового, який спостерігає за тим, як швидко звільнили двохмільйонне місто, місто, двомільйонне місто Алеппо, і що звільняють українські командири, то чого чекати далі? Ну, це трошки абсурд, мені здається.
Ну, вони хотіли, знаєте,
Ну, для російської пропаганди абсурд.
там абсурди інколи трапляються, вони інколи дуже хочуть сподобатись, ну, своїм політичним керівникам, там Путіну чи то, то, всім, хто його оточує, і намагаються щось таке вже сказати дуже радикально, чи навіть контроверсійно, для того, щоб ще більше сподобатись. Інколи це працює в інший бік, кажуть таке, що, ну, я не зараз так не, не пригадаю, ну, бо може, я, може, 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 да.
Ну, я, до речі, можу навести тут певну ілюстрацію. Пане Олексію, допоможу. От, подеколи росіяни говорять про те, що Україна не існує, це країна чотириста чотири. З іншого боку, вони говорять про те, що президент Зеленський маніпулює Байденом і спромагається маніпуляти Європейською комісією.
А, ну, ну, це є, да.
Тобто тут суперечність, що називається, порушення закону логіки про суперечливі, суперечливі тези.
Тобто, ну, там, там логіка рушить, ну, да, в Україні воюють НАТО, а в Сирії воюють Україна. Ну, вони вводять в ступор, по-моєму, і в таку еклектику російських е, глядачів і слухачів, що вони вже, я тому там на Росії вже нічого не розуміють, що, що відбувається, хто там де воює, хто що, що робить. Ну, хай продовжують. Тобто вони такий хаос в головах посіяв росіян серйозно.
Ну, але головне, ми розуміємо, насправді, що це цілковито свідомо росіяни такі продукують протилежні тези, тому що це є правило російської пропаганди останніх, напевно, кількох десятиріч, ну, двох-трьох десятиріч, про те, щоб продукувати протилежні тези, які абсолютно логічно не узгоджуються, але в такий спосіб розмивається вміння критично мислити, коли йдеться про суспільно-політичні процеси.
Ой, да є, якщо б.
Пане Олексію,
Ну, про це писав, про це писав, ми читали в тисяча дев'ятсот, ну, Орвел писав про це.
Пане Олексію, дуже коротке запитання. Ви, напевно, бачили відео, як ці повстанці опозиційні до Асада в Сирії валять флагшток із російським прапором, потім його топчуть ногами, а потім ще й підпалюють. І там текст очевидний, чутно про те, що, ну, навіть з арабської мови, що говориться саме про російський прапор. Це що може означати? Може, там справді українські командири?
Ну, ні, я думаю, що просто вони, вони бачать, що знають, що союзники, вони пам'ятають, що, що робили росіяни, пам'ятають про хімічні атаки.
Мгм.
Тому, я думаю, тут не справа не в... Ну, хоча, ви знаєте, я думаю, що якщо це борони, ну, не борони Боже, чому борони Боже, якщо це покажуть по російським телебаченням, то ці повстанці несподівано будуть казати «Слава Україні». Я так певно, що чомусь мені так здається.
Угу, угу. Або в титрах підписано, да, що в перекладі з арабської він сказав «Слава Україні». Ну, а ми скажемо «Героям слава».
Героям слава.
скажімо, героям слава. І на сам кінець у нас залишається дві хвилини, пане Олексію, про поточне становище на критичних, на найважчих ділянках російсько-українського фронту. Йдеться, ясна річ, про Курахівський, Покровський напрямок. Яка там ситуація от станом на ранок сьогодні?
Ну, ну, це найбільш, найбільш потужні сили задіють росіяни на атаки на ці міста. Ну, це взагалі такий Донецький чи Східний фронт, ми його називаємо. По Курахову суттєвих, по, по Курахову, по Покровську там суттєвих змін не відбулося, там не суттєве просування, зміна позицій, але швидше за все треба бути, нам готуватися до того, що Курахова ми швидше за все залишимо, бо він знаходиться в напівоточеному стані і там тримати оборону стає вкрай важче і важче. Тому, ну, на жаль, це може відбутися найближчим часом. А з приводу Покровська, швидше за все, ми не будемо з нього відходити, бо він сам, як місто, укріплено всередині, і навколо нього, ну, ми хочемо вірити в тих представників військово-цивільних адміністрацій, які розповідають про те, що побудовані, ну, достатньо потужні фортифікації, ми там зможемо і далі тримати оборону. Ми ж бачите, росіяни підійшли впритул, ну, сім-вісім кілометрів до Покровська, а потім почали флангові атаки, бо там вони вперлися в, в серйозні, серйозний супротив з нашого боку. Ну, сподіваюся, що і фланг вже укріплений, і там на цьому напрямку ми росіянам не дамо просунутися. Хоча, ну, загадувати наперед на війні — це не дуже вдячна справа.
Дякуємо за включення, пане Олексію.
Дякуємо.
Олексій Гетьман, військовий аналітик. Ми говорили про те, чого варті погрози Путіна бити орєшніками по центрах прийняття рішень в Україні. Згадували також про те, що росіяни завдають ударів по Україні, а ми стараємося навзаєм бити по Росії. Ну і насамкінець поговорили про поточне становище на Курахівському і Покровському напрямках. Друзі, залишайтеся із Українським радіо.